Вітаю на своєму каналі Життя навколо краси. Отримала я свої лілії мартагончики, дуже чекала їх, місце вже підготувала, ямки викопала, прибирала там квітничку своєму, де я маю їх садити, недалеко від моїх мартагонів, які в мене вже давно ростуть, із дев'ятнадцятого року, навіть, здається, з вісімнадцятого, з дев'ятнадцятого року я садила і далі трошки підсаджувала. А це я ще дуже захотіла білих. Купила два, придбала два сорти білих. Цей білий, чисто білий, Snow Morning. Три штучки чисто білого. І два білий цяточку. Як там назва? Ал, Аль, Албі Morning, якось так. Цих два. П'ять штучок посаджу, ямки вже підготувала. Зараз піду копати пісочок, приготую чим зверху гарну землю, перемішаю, принесу компосту, а поки поставлю цибулинки на замочування у препараті фунгіциді Максим. Хоч і кажуть, що вони там їх обробляють, це імпортні цибулини, але я намагаюся завжди сама обробити, я буду знати точно, що вони оброблені, тому що ці, ці лілії саджаються надовго, на постійне місце, вони не люблять пересадок, тому потрібно відразу все зробити правильно. Підчищу зараз таке сухеньке, трошки підкорочу корінці, вони здаються зовсім сухі. Ну, зрозуміло, вони там зберігались десь в якихось холодильниках, але ось я бачу, що є коріння і живеньке, його по максимуму потрібно зберегти, тільки кінчики підріжу, тому що лілії мартагони ну, дуже довго нарощують коріння. І от поки вони нарощують коріння, верхівка дуже помалу росте. От, тому в перший рік посадки весняний, весняної вони можуть навіть в цьому році не вийти, не висунутися із землі. Тому при посадках обов'язково треба, потрібно позначати місце, де вони посаджені, щоб потім їх там знайти наступної весни. Так що так, зараз підріжу, що сухеньке приберу, що відчувається ось руками, що живі корінці залишу, і Покладу на протруєння. А щоб не гратися двома відерцями, то я от один сорт візьму у сіточку, складу їх дві штучки. Навіть нічого підписувати не треба, їх вже не так багато. Дві штучки це буде сорт біла рябенька, а три без сіточки підріжу і покладу, будуть чисто білі. І так я не переплутаю. Півгодинки тримаю у Максимі, чотири мілілітра Максима на два літра води. У нас дощик був маленький, я ще й дощову воду взяла. Так що на півгодинки залишаю, а сама займуся ґрунтом, тим, що буду засипати лілії. І покажу вам, як я саджаю. Так, і головне, що не сказала, в кого брали ми лілії? Лілії брали ми у Тані Пащенко. Взяла і собі, і подрузі сміливо, хоч і брала перший раз, бо дуже Тетяну дівчата хвалять. Багаторічні квіти Тані Пащенко. Отакі брошурки нам поклали дві штуки, як садити лілії, для тих, хто ще не знає. Тут на дві сторінки. І також брошурка, де розповідається за добриво майстер з різними формулами, бо нам його поклали в подарунок, і подрузі, і мені універсальне двадцять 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 добриво. От. Таня відповідальний, добросовісний продавець, в неї багато імпортних квітів, вона замовляє, а тоді нам розсилає. Дуже хвалили дівчата, тому я сміливо замовила собі і подрузі. Лілії гарні, що тут казати, як для імпортних цибулин, які це ось пошкодження, це від транспортування, від викопування, їх же машинами, тракторами якимись копають, зберігались потім в холодильниках, це все. Такі пошкодження, це не страшно, нормально. Головне, щоб не гниле, гнилого тут немає. Коріння трішки сухе, ну це зрозуміло, я буває свої лілії копаю восени, полежать декілька днів і вже коріння підсихає. Так що тут нічого страшного немає. Якесь живіше, якесь сухіше. До речі, ще в себе не показала, як я обрізаю коріння. Якщо довге коріння, я оце беру так, тільки в кулак влізло, все решта сміливо відрізаю, хороше і гарне, і погане. А вже потім, що залишилось, підчищаю Сухе відрізаю, пошкоджене, а гарненьке, тверденьке таке залишаю. Отакі. Це подруги сорти. Ось сорт такий у мене є, покажу фото, дуже гарний. Клаудіо Шріде. От. Чешуйчка відпала. Ну, це таке, нічого страшного. А, ось ще, <laughs> що покажу. Ще, що я знайшла у цьому торфі. Ось подивіться. Лусочка, а на лусочці виросла вже цибулиночка. Оце поки вони зберігалися, там лежали де в холодильниках. Я так колись розмножувала цибулини, я знаю, що це таке. Я закладала лусочки на пророщування у мох сфагнум. І отакі в мене, я знайду фото, то покажу, які в мене були. І так я вирощувала. Так, це один із способів вирощування, розмноження лілій. Цікавий дуже. Ну, це якщо все розповідати, це буде довго, <laughs> бо там цілий процес. От така лілійка. Тільки шкода, не, не замітила, з якого це сорту, бо я його знайшла саме в цьому, в торфі цьому, де були цибулини, я всипала сюди. Ще малесенька така цибулиночка. Теж від, від когось була в торфі. Таке. Так, вже мої помокли, йду свої садити. Прийшла садити свої лілії. Ось тут у мене ямки, три штучки, четверта і п'ята. До, відстань між ямками я беру біля п'ятдесяти сантиметрів. Між цибулинками буде десь так, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів. п'ятдесят п'ять в основному. Відстань роблю велику, тому що я вже бачу, що вони з часом розростаються. Три роки, чотири. І місця їм треба чимало, тому що листя велике, пишне. Якщо все цибулинки подобається лілії, то вона нарощує ще одну, другу, третю. Вони розростаються, тому місце потрібне. А так як вони пересадку не люблять, то садимо на постійне місце. Так, і щодо глибини. Отак на поверхні ґрунту кладемо паличку. Як зазвичай садять, три, Висоти цибулини. У мене тут двадцять два виходить. Цибулинка у мене сім. Ой, сама дивлюсь. сім сантиметрів цибулинка, то глибина двадцять два сантиметри. Ну, це так приблизно, буває глибше. Я люблю глибше посадити. Можу ще трошки притоптати, щоб посадити глибше. От, розпрямити корінці, якщо вони є. І прикидаємо трішки, присипаю попелом, ще пісочком. Піску я сиплю багато, і на дно ямки, і в саму ямку, і зверху. Ще мене колись учили, щоб цибулини краще розмножувались, то потрібно ці лусочки трішки, наче, ну це треба двома руками. Трішки я от, от вже зламала, одломила. Мабуть, буду <laughs> ставити на пророщування. Лусочки отак трішечки, ну це треба двома руками, трішки наче двигаєш і туди пісочок запихати. От кажуть, що вони так краще розмножуються. У мене колись була лілія Готе гібрид, і весь час була тільки одна цибулина, років чотири, одна, одна, один стовбур з квітами, гарний, здоровий, височезний, ну один. І я її викопала і отак зробила. Розсунула, засипала туди пісок, і вона почала розмножуватись. Може, це так співпало, може, тому що я її викопала і поворушила. Ну, так було. Це дійсно я таке, таке в мене вийшло. Отак я саджаю всі свої п'ять штук посаджу, а потім покажу вам ще свої е, чемернички. Вже починають квітнути. Так, лілії всі поставлені на місце, присипані пісочком і попелом, по жмені попелу. Тепер зараз зверху присиплю такою гарненькою земелькою. Я взяла тут не, не перегной, а компост. Компост, теж трішки попелу додала і землю цю, що тут викопувала. І оце таким, у мене тут його багато, отакою гарною земелькою прикидаю самі цибулинки, а вже потім тією землею, що залишилась, зверху досиплю до рівня землі. Добре, що тут ще лі... ці хости не повилазили, то можна тупатися. Отак от цибулина, де вже рулетку діла.
Зараз контрольна перевірка. Цибулинка від цибулинки. Ще два розміри цибулини. У мене вийшло вісімнадцять сантиметрів, цибулина сім, трішки більше, як на чотири сантиметри більше, це нормально. Для мартагонів то нормально. двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Садиться мартагон. Так, і відразу ставлю паличку. Паличку цю буду прикопувати, цю я забираю. А ці палички буду ставити біля кожної лілії, щоб, щоб вона знати, що вона тут. Зараз все засиплю гарною земелькою, розрівняю, бо скоро тут будуть вилазити скрізь хости, морознички тут, потім покажу. Засипала родючою землею, поставила палички, полила, взяла добриво Максим, те, що подарували мені на відро води, туди ж улила фунгіцид, що в мене залишився, Максим. І цим відерцем пролила всі п'ять ямок. Я завжди поливаю посадки тюльпанів, лілій, всіх цибуляних, для того, щоб земля трохи сіла, щоб біля цибулинки не було пустот. Зараз засиплю решту, що залишилась земля, зрівняю і буде все. А, ще ні, ще не все покажу. Так як я все-таки вирішила, не буду грати з, з чешуйками, цими лусочками. Вирішила їх посадити тут, біля цибулини. І для себе, більше для себе <laughs> зніму, щоб я бачила, де вони. Ось тут біля морозничка сіянця, біля цього. Отак я їх і, і маленька ось цибулиночка манюня, і цибулинка на лусочки. І це все спочатку зараз тут пісочком присиплю, а потім землею. І побачимо, що з того вийде. Чи буде щось з цих лусочок. Їх не на, не на велику глибину садила, вище, набагато вище від цибулини. Отак уже все засипано. Все вже по своїх місцях, вон тільки палички торчать.
Там скрізь хости, і великі, і менші кущики. Гейхерка бідненька її помучила трохи, кром неї копала. Трошки проросте серединка, тоді обріжу старе те листя. Брунера пробивається. І обіцяла морозники показати. Ну, у мене поки особливо нема що показувати. У нас пізніше все цвіте. Сіянець зацвів. Цей сильно постраждав у морози. Ну, от ходить уже. Нові пуп'янки бачу. Це мій старий кущ. Самий-самий. Ну-ка, такий цікавий. Простенький, але цікавий такий гарний кущик. В нього померзло тільки листя, бо в січневі, як в січні було тепло, він не поч-, не почав ще свою вегетацію, видно, він пізніший. Так як всі решта в мене почали випускати квіти, і тому то все померзло у лю-, в лютому. А цей тільки листячко померзло, а квіточки почав випускати вже вес-, весною. Ну і багато в мене інших, але ще вони, ще вони тільки, тільки пробуджуються. Так що морозники пізніше покажу. Гейхери, ой, страшненькі, страшненькі, ну, наче живі, відростає листячко. Старе не прибираю. Таке плачевний стан, але то таке відросте, відросте. Такі, такий вид, але ось о, і знизу відростають молоденькі, молоденькі відростають. Не спішу обрізати. Це не постраждавший мій сорт Анна Ред із мармуровим листям. Листям би, листя відтоптали хлопці ще восени. Всю зиму він був накритий цим горщечком, тому Не змерз. Цікаво навіть, як буде квітнути. Ну, поки все, бо в нас дощ іде. Вчасно посадила. Поки так ще нічого красивого поки немає тут. От хто ще такий терплячий, як я. Чекаю, чекаю, поки проб'ються молоденькі. Вон пробиваються і не прибираються все страшненьке листя, тому що можна тільки нашкодити. Краще потерпіти. Пробивається молоденьке листячко на силу, на силу. Витку. Погоди ще в нас такої немає, тепла, дощі. Ну, дощі потрібні, хай йдуть. Ну, молоденькі, гарнюсінькі. Такі. Так що ще нема що показувати. Чекаємо тепла і зразу волога є, піде тепло і все оживе. Дякую за увагу. Всім здоров'я, миру, спокою.